Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Моменти життя та роботи». Подивився щойно відео мого товариша з YouTube спільноти Віталій Мотогараж підписаний. Рекомендую, заходьте, подивіться, багато чого на мототему цікавого. Він придбав собі нового ендуро мотоцикла, з чим його й привітаємо. Хай служить, хай їздить і катає. Ну і коротеньке відео, анонс. Їду я сьогодні на базарчик, везу два мішечки горіхів на продаж. І заберу з Нової пошти запчастинки нового проекту мого велосипеда, тільки буде зимній варіант. Не знаю, цікаво буде, не цікаво, але буде зовсім інший велосипед. Якось так.